Для зйомки так буде ліпше.
Ну, ви так по ковдрі їдемо.
Так, бо листя. Дуже листя нападло. Це, певно, через ті приморозки.
Ну, то то.
Да, може листя гнати.
Казали, що було три градуси морозу на Дністрі.
А десь. А тут.
Ну, є межа така.
Але нива є нива. Воно навіть чуть-чуть, ну, листок під колесом їде по тому мокрому, знаєш, чуть якби носить так. Скільки я знаю доріг на Дністер, то це одна з, одна з <laughs> самих гірших.
Найкраще.
О, видиш, як трошки несе.
Ну, несе. Коротше, кінець географії.
А отут зараз. Отут.
Ну, тут треба дивитися.
Тре... Так, то. А, чекай, аби ти в болото, може, я зараз ще проїду.
Я, я зараз світло.
Все-таки ліпше, щоб ти вийшов, бо. А може ні. Але там треба буде. Чи я тут уміщуся, знаєш?
Та я вийду, вийду.
Воно.
Каже, що літом тазик води, ложка болота, а восени наоборот.
Так.
Ложка води, а тазик болота.
Так. Таке. То він з, ну, з гарного металу там якогось.
Вістря ти маєш на увазі?
А?
Вістря, то що, що, що...
Ну, так, так, так. Ну, може, ось сюди. Так, сюди.
Сюди. Отак. О, аж тепер. Приїхали. Приїхали. Все, друзі, приїхали ми з Миколою на це місце, на Дністрі. Я просто в захваті від цього місця, хоча воно важкодоступне, однак як тут гарно. Потім вдень я вам покажу красу цього Дністра в даній місцевості. Ну що ж, зараз до берега, ось туди вниз все зносимо. Човник накаче, так як в мене риболовля буде з човна. Коля буде ловити з берега, фідер, пружини і на все інше, що має. І там буде видно, в процесі буду робити репортаж. Золота осінь, ой, краса яка. <clears throat> Поки ми тут з Колею снідаємо, от вже попалась перша рибка. Бичара. Ми його може, Коля може буде на судака закидувати, на сома. Поки що беремо, правда?
Берем?
Ну.
Не треба малька.
Ну все, Коля, лови гарну рибу, а я у мандри. Є. Чого собі? Окунь, друзі. Ну. Окунь, ох, супер. Взяв на приманку від фірми Віст. Не пригадую точно, яка вона. Так, ну що ж. І взяв недалеко від човна.
Хотілося б мені знайти судака і впіймати судака. Думаю, що ця справа не буде легкою. Ні однієї покльовки судака ще я не бачу. І присутності судака не бачу. Ах ти ж. Так, був ударчик невеличкий. Ніби як судак. Но дуже делікатний. Дуже делікатний, ну ударчик був, це сто відсотків. О, відбив. Так. Всього два невеличкі тичка було. Мізерні такі. Важко назвати то покльовкою. Ну, крім окуня, я маю на увазі. Так що поки що я вперто продовжую джигувати в пошуках судака.
Відмовився я, друзі, від затії піймати судака і вирішив половити головня або окуня. Ну, побачимо, що трапиться. Рибу я знайшов, друзі. Тепер ще треба підібрати приманку, щоб вона клюнула. Ах, ах, щось там, наче було щось. О! А тепер є. Ах, ти ж і втік. Непогана була рибуленька. Ах, ну знов зійшов. Трійничок, може, треба приманку з трійничком. Чи що? О! Є? Цей раз уже точно є. І не зійде? Ой, йолки-палки. Клень капітальний. Це, друзі, заліковий. Заліковий. Заковтнув капець.
Ого. Відчепився, за щось зайшов. Цього відпущу. Він менший. Є. Доганяв. Доганяв. Уха. Фрикціончик навіть. Заліковий. Головня можна брати від двадцяти чотирьох сантиметрів. Я це пам'ятаю. Ось так. Давай. Удар. Ну. Ах. Але був. Ще був. Іде, іде, іде. Візьме чи ні, аж бурун такий іде. Не вспів взяти. О, знов іде. Дивіться, ах ти ж. Ну як же ж він так бере? А як іде за блешньою, то аж бурунчик такий. Є.
До першої години я піймав був тільки одного окуня. Все я чатував на судака, думав, що я його знайду, що піймаю хоча б одного, двох. Ну, не, не виходило. Ну і вирішив я трошечки видозмінити риболовлю. Знайшов головня. Ось. Візьму собі пару штук додому. Колі дам пару штучок, бо він там крім бичків нічого не ловить. Поки що йдуть залікові. Також непоганий.
А ну, таку блешню. Чи буде брати трошки більшу, як та, що була. Є. Де ти є? Цього можна відпустити. А зараз, друзі, я поставлю свій любимий воблер на головня. Салмо Хорнет. Отакий номер не пригадую. Чи це перший, чи...
Аж заковтнув, як він той воблерочок. Сподобався йому. Я, друзі, вам не буду всіх показувати, хіба такі трошки більші екземпляри. Ну що ж, спрацював. Молодчина. Воблерочок. Ну, це капітальний головень. Опля. Я вже й міняю приманки. Він, в принципі, бере зараз майже на все. Буду, мабуть, вже заокруглятися. Нема сенсу більше ловити. Пару штучок собі візьму, пару дам Колі. Та й пора вже збиратися їхати додому. Ось, друзі, і настав кінець нашої сьогоднішньої риболовлі на річці Дністер. Підсумок, який я можу зробити. Судака я не знайшов, тільки джигом піймав одного окуня. І до першої години я більш нічого не впіймав. Однак потім я перестроївся, почав шукати головня, я його знайшов. І щедрий Дністер нагородив мене прекрасною риболовлею. Помимо того, сам Дністер, будучи в оздобі осінній, просто дивовижно чарівний. Я насолодився по повній мірі, так що і Коля додому з рибою поїде, і я, і такий щасливий, в піднесеному настрої я кажу вам дякую. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.